Я офіцер-рятувальник Гостомельської громади Владислав Прокопенко. Сьогодні я завітав на відділення Укрпошти для того, щоб надати суб'єкту господарювання допомогу, а саме роз'яснити, яким чином повинен бути встановлений генератор. Доброго дня, ви до нас звертались, так?
У мене є генератор, але працює він без умов.
Так. А де встановлений наразі генератор у вас?
Якраз він працює, давайте обійдемо, щоб видно з вулиці, так як.
Давайте якраз подивимося. В даному випадку були виявлені захаращення шляхів евакуаційних виходів. Дивіться, це також є шлях евакуації, правильно я так розумію?
Да, да, це шлях.
На, на шляхах евакуації заборонено, так, ці шнурі, воно, це захаращення шляхів евакуаційних виходів, що створює перешкоду і загрозу життю та здоров'ю людей в разі необхідності евакуації людей.
Не має бути шнурів цих проводів. Да, да. В разі евакуації.
Так, неправильно встановлено електрично генеруючий засіб генератор, який мав виділення великої кількості випарів, які потрапляли у вікна до людей, що неможливо було провітрити.
А, там кімната, але вона без вікна, вона не провітрювана.
А в металевій хоч каністрі чи металева?
Металева, двадцять літрів металева.
Добре, хоч металева.
Ну да.
Прокладання тимчасових електромереж, що також заборонено правилам пожежної безпеки.
От заборонено, я ж читала. Машину, наприклад, розгружаємо, а воно працює. І по цьому шнуру тудем-сюдем з посилками, да? Це якийсь процес півгодини.
Так, і була порушена відстань розміщення генератора. На ваш лист ми підготуємо лист відповіді, обов'язково вам надамо проект відповіді.
Да. Да.
Так. Також наразі я вам ось таку замітку вручу по правилам експлуатування генератора. Тут свічки, пальники і генератор. Основні правила використання.
А тут є від, відстань, тут є.
Є відстань. Ось, встановлюйте генератор так, щоб відстань до найближчої поверхні стіни вікна тощо була не менше шести метрів.
О, шість метрів. Ви знаєте?
І також повинна забезпечуватись вільна циркуляція повітря в ньому.
Угу.
Шановні громадяни, перед використанням електрогенеруючих засобів потрібно впевнитись у правилах пожежної безпеки. А саме, чи правильно розміщений генератор, тобто він має бути мінімально шість метрів від стіни, де є горюче оздоблення. Також повинні бути захищені генератори від опадів, тобто дощ, сніг, мають бути передбачені місця зберігання для паливо-мастильних матеріалів в приміщеннях, які провітрюються, де відсутнє накопичення паливо-повітряної суміші, яка може призвести до вибуху. Також потрібно розміщувати електричні дроти, які відходять від генератора, таким чином, щоб вони були закріплені та захищені від механічних пошкоджень, щоб не сталося короткозамикання. Також генератор повинен бути встановлений таким чином, аби забезпечити можливість аварійного його відключення в разі необхідності. Не запам'ятайте, не можна навпряму підключати електричний генератор в розетку, тому що може статися коротке замикання та пожежа. А в разі небезпеки телефонуйте на номер один нуль один. А ви правильно експлуатуєте генератор?